І так, обіцяна розпаковка мого замовлення від компанії Essence. І я говорила вам, що в цьому замовленні я замовила продукт, який дуже хотіла придбати ось уже 2 місяці. Чому відразу не придбала? Бо, як я завжди говорю, то коні скачуть, то ізби горять. Все впирається, звісно ж, в кошти. Але я розумію, що цей продукт дуже потрібен саме зараз, в період, коли почалася весна, коли ще люди мають вірусні захворювання, коли необхідно починати обов'язкову профілактику від паразитології, да, при захворюванні паразитології, чистити печінку для того, щоб прибрати алергічні реакції, для того, щоб почистити весь організм, який зашлакувався за зиму. Да, і, відповідно, цей продукт, цей набір зараз дуже актуальний. Ще що дуже круто, що цей набір у мене йде відразу на 4 місяці. І коли порахувати вартість цього набору, поділивши на кожен місяць на 4 місяці, получається ну просто смішна ціна. Але до цього набору я додала ще те, що теж дуже давно хотіла. Я придбала повністю комплекс із 3 бутилочок алое вера. Тобто це унікальні гелі, які допомагають очистити желудочно-кишечний тракт, повністю почистити кожну клітинку, міжклітинне пространство, печінку, лімфу. Відповідно, допомагають в комплексі при чищенні від паразитології, допомагають при захворюваннях вірусних інфекцій, да, при дерматитах, при псоріазах. Відповідно, це продукт, який повинен бути в домі в кожного і на постійній основі. Знову ж таки, я взяла 3 різних смаки, тому що вони йдуть з різними направленнями. Да? Чим характерні алое компанії Essence, це що це не рідина, а це гель, тобто густа речовина, і відповідно вона йде з добавками. Да? Тобто, якщо, наприклад, взяти ось такий, то він йде з вітаміном С, далі йде з яблучком, да? І з виноградом. Тобто тут є добавочки, які допомагають в профілактиці і лікуванні того чи іншого захворювання. Щодо гелів, буду розповідати вже в наступному відео більш детальніше, який гель алое, від якого захворювання, профілактики якого, і з якого я почну свій комплекс очищення, курс очищення детокс. А сьогодні просто розпаковка і просто показування того набору детокс, про який я мріяла вже 2 місяці. Отже, Отже, до речі, зверніть увагу, да, що акуратно спакований кожен продукт в окрему коробку, даби чого не вийшло. Так, і в комплексі детокс на 4 місяці у нас ідуть 2, 3, 4, 5, 6, 7 препаратів. Тобто всі ці препарати використовуються на протязі 4 місяців. І, звісно ж, є схема прийому, і зараз детальніше про кожен препарат, який вкладений в комплексі детокс, я вам розповім. Отже, звісно, компанія вклала до набору повністю всю інструкцію, анотації, рекомендації, схему прийому. Звісно ж, схема прийому і складники даного комплексу детокс є і на сайті компанії, і якщо у вас виникне таке бажання, або як тільки виникне у вас таке бажання придбати даний набір, я обов'язково вам його скину, або ж під цим відео буде посилання, де можна переглянути цю інформацію. Отже, входить в комплекс детокс на 3 місяці без алое, да, входять такі капсули, отакий БАД Clear NS, здається, я правильно говорю, але тут англійською, тому, можливо, трішечки відрізнятиметься значення від того, як я говорю, да, назва продукту від того, як я говорю. Отже, що пише компанія про даний БАД? Харчова добавка містить стандартизовані екстракти з кори магнолії, чорного перцю, ферментативні вересові гриби і вітамін А. Завдяки вмісту вітаміну А добавка сприяє підтримці нормального функціонування імунної системи та нормального обміну речовин, а також підтримання нормального стану слизової людини. Покажу вам ззаді, як виглядає повністю весь цей БАД. Да? Розробку і виробництво коригує наукова колегія Essence, команда фахівців і фармацевтів, які працюють у своїй сфері вже не один десяток років. Харчова добавка була розроблена і проведена у відповідності з усіма нормами і правилами ЄС. На самому виробництві використовується сировина тільки від перевірених постачальників, без використання сировини, отриманої хімічним шляхом, і без використання консервантів, стабілізаторів, штучних барвників. Продукт не містить цукру і глютену.
Отже, що входить в сам БАД? Це кора магнолії, ферментовані, вибачте, вересові гриби і вітамін А. Тобто це є БАД, біологічно активна добавка, це не є хімічний препарат, аптечний препарат, да? І відповідно сертифіковано і дозволено до реалізації. Так, далі. Далі в нас в набір входить 3 баночки ось такого БАДу. Так. І що ми маємо? Так, являє собою комплекс вітамінів А, Д, Е, К в одній таблетці, яку рекомендується доповнити регулярним застосуванням Slim SS, да? І вже з другого місяця використання. Що в нас сюди входить в активні компоненти? Як я вже сказала, вітамін А, вітамін Д, вітамін Е, вітамін К. І рекомендується по одній таблетці в першій половині дня. Тобто, як бачите, просто комплекс вітамінів. Чому використовується комплекс вітамінів? Тому що коли організм у нас має всі необхідні вітаміни, мікроелементи, ферменти, білок, коли він отримує все це, що йому необхідно, все, він не хоче тісточок, він не хоче цукру, він не хоче шкідливої їжі. І таким чином організм, маючи всі поживні речовини, всі необхідні вітаміни, вже не хоче їсти всяку дрань і, відповідно, не поправляється, а худне. Тому, як ви бачите, нічого шкідливого, нічого ненужного. Дуже часто говорять, що я всі вітаміни отримую з їжі. Не може такого бути. Наприклад, омеги нам в день необхідно приблизно так з'їсти 5 кг червоної риби. Це тільки омеги. І, відповідно, нам необхідно так само вітамін Д, вітамін С, вітамін К, Е, А. Ми не можемо фізично з'їсти стільки ж. І при цьому це потрібно їсти кожного дня. Науковці розробили такі рецептури, що всі поживні речовини знаходяться просто в усушеному вигляді в одній капсулі. Все це науково доведено, протестовано, розроблено, засертифіковано і допущено в реалізацію. Ну, я довіряю науковцям, тим паче міжнародного зразка, да? Тим паче людям, які працюють в 30 країнах світу. Так, і далі у нас іде іще Дві баночки отакого БАДу. Так. І, відповідно, це унікальне співвідношення і комбінація магнію, що для жінок дуже потрібно на постійній основі, амінокислоти таурину і вітамінів В6 і В9, благотворно впливає на регенерацію печінки. Вітаміни групи В позитивно впливають на функцію імунної та нервової системи, одночасно сприяючи підтримці оптимальних психологічних функцій і зменшуючи втому. Даний БАД застосовується як підготовка організму при переході на правильне харчування, в якості загальної детоксикації організму, для виведення токсинів з крові і лімфатичної системи, як підтримка і захист клітин печінки. Ну, взагалі, бомбічний продукт, я вам хочу сказати. Що в нас сюди входить в склад даного БАДу? Магній, оксид магнію, магній, сульфат магнію, таурин, стеарат магнію як допоміжна речовина, марганець, сульфат марганцю, вітамін В6, вітамін В9, фолієва кислота, целюлоза, ну і оболонка, та ля-ля-ля-ля-ля, і повно різних хімічних назв, яких я, чи з хімічних сполук, чи таблиця Менделєєва, яку я навіть не вимовлю, тому не буду позоритися в цьому відео. Я не є лікарем за фахом, так, тому я підглядаю і дивлюся рекомендації компанії, рекомендації лікарів компанії. Єдине, що я трішки, як нутриціолог, розбираюся в складниках, в рекомендаціях, і тому себе любимой плохого не посоветую. Я починаю курс детокс уже завтра і буду з вами ділитися своїм враженням і своїм баченням. Звісно, я до детоксу самих капсул я додаю і алое. Алое я п'ю вранці, кришечка на стакан води. Звісно, до алое я ще додаю хлорофіл і додаю екстракт оливкового листя. Все це в комплексі допомагає мені чистити лімфу, допомагає мені чистити желудочно-кишечний тракт і, відповідно, допомагає в зниженні ваги. Да? І плюс в комплексі з детоксом буде допомагати в зниженні ваги. Додатково також хочу взяти БАД Slim SS. Він допомагає в зменшенні жирової тканини, тобто жирова тканина почне танути. Да? Знову ж таки буде робити підтяжку шкіри, щоб не було оцієї шкірки, да, апельсинової, щоб не було обвисання шкіри. Знову ж таки, це ще треба дозамовити, мабуть, я зараз цим і займуся. Кого зацікавив даний продукт, даний комплекс, кому потрібна більш детальна інформація, консультація, рекомендації, ви можете поставити плюсик або прокоментувати дане відео. Знову ж таки, я додам під відео посилання для знайомства з компанією, з сайтом, для оформлення знижки і для того, щоб ви могли самостійно, без моєї на то допомоги, придбати даний унікальніший комплекс, який допоможе вам як мінімум почистити організм після зими від тих шкідливостей, яких ми наїли з вами за зиму, і як максимум допоможе вам 3-5 кг знизити своєї надлишкової ваги. Тримаємо кулачки за мене і не забувайте піклуватися і про себе.